Навіщо ти почалась? Скільки безневинних життів ти забрала? Скількох дітей ти залишила сиротами? Скількох людей скалічила? Їхні батьки назавжди залишаться без своїх, може, єдиних дітей. Їхні наречені, дружини будуть до віку чекати їх з фронтів.
Війна, навіщо ти залишаєш в пам'яті людські жахи, які будуть передаватися з покоління в покоління? Ти ніколи не знайдеш співчуття в очах тих, душі чиїх близьких ти, ти забрала і віддала небу геть, і ніколи не приходь до нас.
Так руки.
Это ваша тогда, да?
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обріз затягло. Мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита. Степом, Мати, мати, жде свого солдата, солдат спить вічний сон. Мати, мати, жде свого солдата.
Не плач, старенька, над похилим тином, не плакати, гордитися тобі, гордися сином. Мама, мамо сива, селянка з українського села, гордися, ти народові зростила такого сина, мужнього орла.
Біллю та горем, смертю та скаліченими долями відзивається у наших душах та серцях війна. Ідуть на війну молоді, сильні і здорові хлопці і не повертаються додому. Сивіють їх матері та батьки, болить у них серце, а в душі назавжди поселяється гіркота.
Гей, видно село, широке село під горою. Гей, там ідуть наші січові стрільці до бою. Іде, іде військо крізь широке поле, хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха. Ей, дівчино, рибчино, чорнобривка моя, вийди, вийди, подивися, чим скорше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ей, видно село, широке село під горою. Гей, там ідуть наші січові стрільці до бою. А хто піде з нами, Буде славу мати, піде за Україну воювати. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривка моя, вийди, вийди, подивися, чим скорше до вікна, піде за Україну воювати. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха. Гей, дівчино, рибчино, чорнобривка моя, вийди, вийди, подивися, чим скорше до вікна, піде за Україну воювати. Не видно село, широке село під горою, гей, там ідуть наші січові стрільці до бою. Гей, гей!
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Так багато літ назад молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть.
Навіщо ти нам потрібна? Дай відповідь. В чому привабливість забирати сімей ні в чому невинних людей? Що тобі це дає?
Чи, може, ти так граєш, заради втіхи віднімаєш? Гуркіт гармат, річки крові, гори мерців. Коли це закінчиться? Невже ти думаєш, що неподоланна? Та ні, адже після зустрічі з тобою бійці повертаються, вони тебе перемагають. Проти тебе можна знайти зброю. Це безстрашність та воля до перемоги.
Батько кличе синів до старих ясенів, до кленового кличе порога, а сини не йдуть, а сини не стають, бо не завжди лягли край дороги. Озовіться, сини, шепотять ясени, я не зводив очей з обелісків. Уставайте, сини, упізнайте, сини, я ваш батько, клоняюся низько. Батько кличе синів до старих ясенів, він в останню зібрався дорогу, а синам усе чуть, та вони не прийдуть, бо сини бережуть перемогу. Озовіться, сини, шепотять ясени, я не зводив очей з обелісків. Уставайте, сини, упізнайте, сини, я ваш батько, клоняюся низько. Озовіться, сини, шепотять ясени, я не зводив очей з обелісків. Уставайте, сини, упізнайте, сини.
Я ваш батько вклоняюся низько.
Біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда. А там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда. А мама мене виглядає щодня, ще яблуки обламала гілля, і яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще у небо ясне подивись, ту весну до тебе несуть журавлі, і я сивилину на білім крилі. Ту весну до тебе несуть журавлі, і я сивилину на білім крилі. І я сивилину
Ночі в небі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе надія, хай земля радіє,
Хай печаль серце обминає.
і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Літай до неба рядками, дитячі листи журавлі, відчути молитву мами про мир на своїй землі.
І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя?
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей.
Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.